Всім добрий день! Або у вас вечір, якщо чесно, я не знаю, вибачте. Сьогодні я вам пропоную поговорити про лісового кота. Може, ви такого знали? Я, наприклад, дізналась про нього нещодавно, але вже зрозуміла, що він дуже класний, тому почала про нього багато читати і дізналась цікаву інформацію, з якою сьогодні поділюся з вами зараз. Отже, let's go! Кіт лісовий – це хижий дрібний ссавець. Він зовні надзвичайно схожий на звичайного свійського кота, проте він більший. Має характеристну особливість, і це хвіст з кількома темними смугами і чорним кінчиком. Густе хутро сіро-рудого забарвлення теж є його особливістю. Також у нього світлі очі. Він живе в густих широколистяних та мішаних лісах. Удень відпочиває в затишку, а під вечір виходить на полювання. Харчується здебільшого мишами, птахами, яйцями птахів, плазунами, любить ловити рибку в мілких водоймах. Спритно лазить по деревах. Житло він собі облаштовує в дуплах старих дерев, серед скель, у чагарниках і старих норах інших тварин. Лігвище вистеляє травою, листям, пухом тварин, птахів. Видає різні звуки. Він шипить, фиркає, нявкає. Як усі дрібні кішки, може муркотіти. Тварина вкрай обережна й полохлива. Любить усамітнення. Його природні вороги – це рись, великі хижі птахи, вовки та лисиці. Кота лісового занесено до Червоної книги. Його дуже мало залишилося. Нині в країні щонайбільше 500 особин. Це в Україні. І це одна з найрідкісніших тварин. Та навіть це число зменшується через вирубування лісів і мисливство. Його найбільша популяція у карпатських лісах. Він неволю переносить важко і не приручається. Дуже сильно вас попрошу не приручати його. А зараз пропоную тим, хто хоче перевірити свої знання, пройти вікторину. Отже, перше питаннячко, на якій картинці зображено лісового кота? В нас є їх декілька. Ну, це легко, правильний варіант Б. Зараз поясню чому. Того, що перше – це сіамський кіт, третій – британська короткошерста, далі мейн-кун і бенгал.
Наступне наше питаннячко, чи можна приручити лісового кота? Ми знаємо, що ні, не можна, він не виживе. Далі, де живуть лісові коти? В хаті або в квартирі? Ні, бо він не приручається. Точно не в Україні. А Карпати де тоді? В Польщі і в Україні, значить і в Україні. Лишається в густих широколистяних та мішаних лісах. І це правильна відповідь. Чи занесений цей кіт до Червоної книги? Ну, звісно, що так. Їх дуже мало. Коли кіт виходить на полювання? Уранці чи взагалі не полює? Ні, він точно полює. Уранці ні, він як і вдень там відпочиває. Значить, під вечір виходить на полювання, а вдень відпочиває у затишку. І це правильна відповідь. Далі, що їсть лісовий котик? Він травоїдний, тому тварин не їсть. Ні, він любить пожувати м'ясце, ми це знаємо. Корм? Не думаю, хто йому там дасть корму. Да? Тоді лишається мишами, птахами та їхніми яйцями, плазунами і ловить рибу в мілких водоймах. Да? Правильно, і це правильна відповідь. Вітаю вас! Далі, скільки живе цей кіт? Про цього ми не говорили, тому дізнаємося новеньке. 9 років, я думаю, йому мало. До 20? Так, але можна уточнити, це 13-14 років. Запам'ятайте. А далі наступне питаннячко, яка довжина лісового кота? Маленька підказка, вони у самців і самки різні. І без хвоста, це хвіст у них є, тільки хвіст у довжину не враховується. Подумайте. Ну що, як там у вас? Все виходить? Ще є трошечки часу. Це трохи складніше запитання. По-моєму, буква Б правильний варіант, і це все правда. Давайте я вернуся зараз і детальніше прочитаємо оце ось. Отже, 43-91 см це самці, рахуються без хвоста. 40-77 см самки, теж без хвоста. Хвости у них всіх є, але довжина без хвоста в них читається.
Ну що, запам'ятали? Було легко чи важко? Надіюся, у вас все вийшло. Знайомтесь, це котик Мурчик. Я його так назвала, дуже класне ім'я. Він з нами був на всьому цьому відео, і йому дуже сподобалося, як ви попрацювали. Тому він нам дякує за увагу. Я теж дякую вам за увагу, що були зі мною. Бажаю вам гарно провести час. Всім па-па!